Привіт, друзі! В цьому відео ми з вами намалюємо дуб. Хто не дивився першу частинку цього відео, побіжіть, подивіться. Там є корисні вправи, які вам сильно допоможуть. Я в тому відео вам показала, як саме малювати форму, як змішувати кольори. І якщо ви хочете, щоб вийшло більш професійно, поверніться до попереднього відео, подивіться те і потім переходьте на це. Посилання я вам залишу знизу. А ті, хто зробив, молодці, дуже вами пишаюся, погнали малювати! Давайте розберемося, з чого ж нам почати. Починаємо ми з аналізу форми. Для того, щоб проаналізувати форму, нам треба подивитися фото в Google або Pinterest. Заходимо і дивимося. Передивляємося настільки багато фотографій, щоб ваш мозок запам'ятав один раз і назавжди, як виглядає дуб, щоб ви мали базу даних, з якої ви будете малювати. Ми запитуємо себе, що більше – ширина чи довжина, і потім відтворюємо це на папері. Ми аналізуємо, які присутні кольори цьому дереву, щоб бути максимально точними. Тепер переходимо з вами до практики і малюємо форму дуба просто водою. Це буде наш скетчик, який допоможе нам сформувати крону дерева. Ви згадуєте форму, яку ви бачили на фото, або покладіть це фото перед собою, щоб ви могли орієнтуватися на нього. І запитуючи і перевіряючи себе щодо довжини та ширини, відтворюєте це на папері. І не забувайте про дірочки, так? Зараз ви змочуєте усю поверхню, а коли ми далі будемо застосовувати колір, не забувайте, що ми колір наносимо з дірочками. Наступним етапом ми з вами будемо поєднувати та змішувати кольори. Не забувайте, що ми повинні постійно змінювати інтенсивність кольору, а регулювати це можна за допомогою водички. Чим більше води, тим світліше, чим менше води, тим більше пігменту і значить колір яскравіший. Завдяки цим знанням ви зможете легко регулювати, яка гілочка ближче, яка гілочка далі. Давайте з вами подивимося, як саме це виглядає. Я вам сказала, що чим більше води, тим буде світліше. Чим менше води, тим більше пігменту фарби залишається і тим буде яскравіше. Ось дивіться, у нас змочена поверхня, додаємо пігмент. Тут багатенько водички, я можу додати ще, і колір стає майже прозорим. Чим більше води, тим світліше, тим прозорішим стає колір. А тепер давайте змінимо стратегію і візьмемо більше пігменту і менше води.
Бачите різницю? А тепер зверніть увагу, ось це знаходиться позаду, тому мало пігменту. А ось ця гілка знаходиться ближче, і тому вона більш насичена. Сподіваюся, вам стало зрозуміліше, а тепер малюємо далі. Все, що я тільки що вам розказала, я дійсно використовую в своєму малюнку. Подивіться, я накладаю по-різному абсолютно фарбу, тобто частинка в мене більш насичена, частинка більш прозора. Як я вам вже до цього розповідала, це створює перспективу. І зверніть увагу, я зараз не прискорюю відео, щоб ви могли подивитися в реальному часі. Я не поспішаю, тобто я роблю маленькі мазочки і між ними залишаю дірочки. Для чого я залишаю дірочки? Тому що крізь крону дерева завжди видно світло, якщо тільки це не ніч, звичайно, там нічого не видно. Але якщо це день, то залишаються проміжки. І я ці проміжки імітую, завдяки тому, що роблю маленькими мазочками. Якщо ви хочете, щоб ваш малюнок виглядав реалістично, то, будь ласка, не сильно змочуйте поверхню паперу, інакше все буде розтікатися і ви не зможете зробити ось ці фіксовані дірочки. Ну а далі я вже додаю відтінки, тому що якщо ми будемо малювати все одним і тим самим кольором, дерево буде виглядати абсолютно пласким. Тому я змішую додатково ще кольори. Додаю зелених відтінків, додаю охрочки. Якщо ви хочете, щоб у вас вийшов якомога кращий результат, я вам раджу дуже повільно малювати, тому що ваш мозок так зможе опрацювати інформацію, яка в вас входить і яка з вас виходить. Знизу я додаю коричнувато-червоних відтінків. Це знову ж таки впливає на перспективне сприйняття, бо цей колір більш насичений в мене зараз, ніж попередній. Тобто таким чином я створюю відчуття, що знизу темніше, зверху світліше, знизу ближче, зверху далі. Ну і коли ми вже з вами намалювали крону з дірочками, з перспективою, з різними кольорами, відтінками, ми тепер малюємо стовбур. Якщо ви малюєте стовбур якийсь незвичний, не просто паличку, то можете попередньо зробити собі скетчик простим олівцем. Якщо не хочете, ви можете зробити скетчик напівпрозорим кольором, щоб в разі чого, якщо щось піде не туди і не так, ви могли змити цей колір і у вас залишиться чиста поверхня. Ось я формую стовбур, не забуваючи, що десь частинка стовбура вигинається, десь більше в нього світла, десь менше. І я залишаю поверхні там, де в нього є світла частинка білими, там, де є в нього більш темна, звичайно, я більш насичений колір беру. Все те ж саме, що я робила з кроною, я роблю і зі стовбуром.
Тільки форма інша. Ну і коли в мене вже, в принципі, пропрацьовано більш-менш крона і стовбур, і вони співпадають по насиченості, як це перевірити? Вам треба трошки примружити очі і подивитися, що з того, що ви намалювали, яскравіше. Таким чином ви зможете зрозуміти, де у вас більш насичена частина зображення, а де ні. Після цього я вже додаю деталі і перевіряю, як це виглядає в принципі. Я можу додати більше листочків, що я і зробила. Далі я додаю якісь елементи до кори дерева, щоб дерево виглядало якомога більш текстурним і створює це відчуття кори дерева. Ну ось, в принципі, і все. Дерево готове, і щоб ви могли <laughs> порівняти і зрозуміти різницю. Дерево, яке зараз знаходиться зліва, оце зелененьке, це дерево, яке я намалювала за 10 хвилин, а дерево, яке знаходиться справа, дуб, це дерево, яке я намалювала майже за годину. І ви можете порівняти, наскільки більше деталей пропрацьовано, і зробити висновок для себе, що чим більше ви працюєте над роботою, тим більш реалістично вона виглядає. Але це не означає, що вона краще, а та робота гірша, це просто означає різний підхід. Тобто, якщо ви готові заморочитися і витратити свій час, щоб пропрацювати деталі, супер. Якщо ні, то можете зробити більш простий варіант, і він не буде значно гіршим. Він буде просто в іншій техніці і буде виглядати зовсім інакше. Ну що, друзі, я сподіваюся, вам було корисно. Ви цей час провели зі мною приємно, весело і пізнавально. Якщо це так, то, будь ласка, поставте мені вподобайку, підпишіться на канал, бо будуть виходити ще відео. Всіх цілую, люблю, обіймаю і до зустрічі в наступному відео. Всім па-па!